Так, друзі, маємо з нами вже на зв'язку першого гостя нашого ефіру і з задоволенням долучаємо до нашої розмови радника міністра внутрішніх справ, з нами Вадим Денисенко на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, увесь вечір в половину ночі і російські пропагандисти, і наші журналісти, та що вже там, і наші публічні персони лоскотали нам нерви і загадками, і різною інформацією. Я вже мовчу про те, що і голова Офісу президента Андрій Єрмак останнім часом полюбляє загадки і ребуси. Ем, щось відбувалося неспокійне на лівому березі Дніпра, саме там е, зараз нібито знаходяться російські злочинці, які відійшли із правого берега, тобто покинули Херсон. Знаємо, що Збройні сили України вдарили по Олешках на лівому березі. Навіть нам встигли написати, що Олешки повернуті під контроль Збройних сил України і України. Але верифікованої інформації занадто мало. То розкажіть нам, будь ласка, що там лівобережжя Херсонської області?
Ну, власне кажучи, були удари по е, Голій пристані, були удари по, е, в районі Олешок. Але говорити про те, що е, ми е, захопили Олешки, ну, напевно, все ж таки е, повернули, точніше, Олешки, це, е, напевно, все ж таки зарано. Тобто поки що ніякої офіційної підтвердженої інформації немає. Е, крім заяви самого мера е, міста Олешки, нічого іншого офіційно немає. Е, і відео підтверджень цьому немає. Ну і, між іншим, е, <clears throat> на жаль, вою серед російських воєнкорів теж нема. Тому, напевно, все ж таки, поки що це були удари по логістичним центрам, по зосередженню живої сили. Але поки, ну, як мінімум, зарано говорити про те, що ми перейшли на лівий берег і розпочали наступ на лівому березі.
Чи спостерігається продовження перекидання сил з лівого берега далі вглиб нашої країни? Я маю на увазі перекидання, звісно, цих російських угрупувань, тому що, наскільки ми розуміємо, зараз для Збройних сил України головне зрозуміти, де наступного удару чекати. От, зокрема, військові, навіть мені пишуть в особисті, страшенна складна ситуація на Бахмуті, на Бахмутському напрямку. То, пане Вадиме, що і куди вони будуть рухатись?
Ну, я думаю, що перш за все вони будуть рухатись для посилення угрупування в Мелітополі як ключовому логістичному центрі, центрі, який є центром доріг до Криму, власне кажучи, взяття Мелітополя, воно відкриває дорогу на Крим пряму. І з іншої сторони, це безумовно вони максимально спробують посилити ситуацію в Бахмуті, тому що <clears throat> їм потрібно показати хоч якусь перемогу, і там, звичайно, зараз, ну там реально найпекельніші бої зараз відбуваються, і вони просто не жаліють живої сили в принципі, і просто кидають, кидають і кидають все більше живої сили для того, щоб хоч якось посунути нашу оборону. Тому, на жаль, ситуація там найскладніша.
Білорусь, яка не випадає із фокусу нашої уваги протягом всіх місяців повномасштабного вторгнення, зараз Генштаб нам каже про те, що там готують до мобілізації, готуються до мобілізації. Заплановано друк п'ятдесят тисяч бланків приписних. Це, наскільки ми знаємо, відкриті тендери, і саме з цього роблять висновки у Генеральному штабі, що вони готуються до цієї мобілізації. Пане Вадиме, з одного боку, якщо дивитися на різних експертів, вони нас заспокоюють і кажуть, що Росія шукає все ж таки перемовин, шукає майданчики, де можна вмовити Україну, взяти умовну, якщо не поставити крапку, то принаймні взяти умовну паузу. З іншого боку, ми бачимо, що в Білорусі так чи інакше відбуваються якісь рухи. Що ви скажете про перспективи використання саме цієї армії, цього плацдарму? Це просто продовження тримання нас в мобілізованому стані, або це останній план, останній рубіж, який може перейти Путін, власне, застосувати чужу армію?
Ну, це останній рубіж, да, і, власне кажучи, я думаю, що він продовжує обробляти Лукашенка, і з моєї точки зору, я говорю тільки в свою особисту точку зору, Лукашенко щось йому все-таки пообіцяв. Ну, п'ятдесят тисяч мобілізованих, ну, чесно кажучи, це може бути соціальний вибух в Білорусі, і я думаю, що тут, чесно кажучи, п'ятдесят тисяч, ну, це неймовірна кількість для Республіки Білорусь. Але, тим не менше, <clears throat> я думаю, що, крім всього іншого, Лукашенко зараз продовжує петляти, як і робив він це завжди, але й паралельно він показує певні рухи перед Путіним. До чого це може призвести в майбутньому, поки сказати достатньо складно. Але те, що ситуацію, за ситуацією треба спостерігати, треба розуміти, що це справді останній козир Путіна в цій війні, ми повинні це чітко пам'ятати. Ну і недаремно ми весь час говоримо про те, що ми посилюємо наші кордони, ну і недаремно в Білорусі навіть почали кричати про те, що українці мінують свою територію. Ну, тобто в даному випадку ми повинні розуміти, що, на жаль, загроза існує.
Угу. Пане Вадиме, я бачу, що дуже багато і вас розпитують, і взагалі не заспокоїться ця тема зі стратою вагнерівця, колишнього зека Євгена Нужина. І мені дуже подобається зараз, коли слухаю російських умовних лібералів чи опозиційних журналістів. Навіть я була здивована дещо позицію Володимира Осєчкіна, людини, яка створила правозахисну організацію «ГУЛАГу НєТ». Вони всі чомусь вже знайшли крайнього. І я думаю, що ви бачили, що крайніми, виявляється, це є Україна. Це Україна винна в тому, що вагнерівці вбили свого ж. Винні в тому, що це ми нібито його віддали. Хоча мені здається, що взагалі досить дивно підіймати питання, як Україна могла обміняти. Навіть, я не знаю, там хотів він, не хотів, мали право, не мали, забираючи своїх. Ну, тобто це, в принципі, не вкладається в здоровий глузд. Але, тим не менше, чи не здається вам, що цей кейс намагаються використовувати максимально проти нас? І які можуть бути тут наслідки?
Ніяких наслідків не буде. В принципі, цей кейс треба розглядати виключно з двох точок зору. Перша, чи може навіть трьох. Перша – це те, що в Росії, по суті, до останнього часу право на подібні речі мали тільки дві структури – держава і Кадиров в межах своїх повноважень, ну, то в межах Чечні. Зараз з'явилася третя структура, це Пригожин, який говорить про те, що я маю право робити все, що я хочу із своїми людьми. Ці люди є моїми рабами, і я буду їх доганяти згідно з своїми кодексами честі, які у мене збочені. Момент номер два дуже важливий, це те, що Пригожин буде йти далі настільки далеко, наскільки далеко йому буде дозволяти Путін. Тобто вся ця історія із вбивством, ну це просто жахливим, середньовічним вбивством цього чоловіка, це з мовчазною робиться з мовчазної згоди Путіна. Путін не сказав стоп і не говорить про те, що ви повинні зупинитися. І третій момент, не менш важливий для всіх нас, це те, що російські ліберали розділилися на дві частини. Перша частина, яка просто мовчала, просто мовчала, а друга частина, там, то, то що ви сказали, Собчак і так далі, почали розповідати, що в усьому винна Україна. Ну, це, знаєте, це такий стокгольмський синдром, який, <clears throat> а точніше, це, в принципі, дикий переляк, тобто дикий переляк і перед владою, і перед, в тому числі Пригожином, який може їм чимось завадити. Тому оце от три речі, які ми повинні розуміти про кейс цього нещасного забитого, як скотина, син його написав, що він же не заслужив, он його убили як животне. Тобто, по суті, от це три речі, які ми повинні знати про цю історію.
Пане Вадиме, знаєте, складається враження, що не просто з мовчазного, з мовчазної згоди Путіна відбувається, а ще й з певного толерування. Таке враження, що Пригожину виданий карт-бланш на оці вбивства, тому що коли Піскова вчора запитали про вбивство це кувалдою, він сказав, це не наша справа. Як це не ваша справа? Те, що відбувається в вашій державі з вашими громадянами, не ваша справа, чия ж тоді? І <clears throat> чи є вірогідність тепер, що в будь-які двері будь-якого іншого росіянина постукає Пригожин з кувалдою, а влада буде казати, це не наша справа?
Ну, станом на зараз, на жаль, такого ще не буде, але в межах своїх компетенцій, в межах, умовно кажучи, тих людей, яких він вважає своїми, він отримав повний карт-бланш робити з ними все, що завгодно. Викрадати, вбивати, нищити сім'ї і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку це повний феодалізм, ну, причому якийсь такий жахливого, жахливого формату, який досі був, я повторюся, тільки в Чечні. Зараз він розповсюджується і на всіх людей, кого Вагнер, кого Пригожин вважає своїм.
Ну, якщо говорити про приватні військові компанії, то в Санкт-Петербурзі створюється нова приватна військова компанія. А вона ще й не просто нова, вона ще й православна. І їй навіть назву вигадали, називається вона Андріївський хрест. Чи означає це, що Пригожин під свою діяльність підписує як союзника Кирила, чи тут не варто розглядати таку історію?
Ну, офіційно вони спростували створення такої військової організації, але ми,
Ну, офіційно і Вагнер не існує.
я про інше хотів сказати. Тобто, буде вона чи не буде, це не має значення. Тобто, в даному випадку ми повинні чітко розуміти, що Пригожин публічно весь час заявляє про те, що єдина людина, яка допомагає армії, це Малофєєв. Малофєєв – це мультимільйонер чи мільярдер навіть, який є одним із ключових смотрящих спонсорів за Російською православною церквою. Тому Пригожин працює в прямому контакті із Кирилом, в прямому контакті із Російською православною церквою.
Традиційно щороку у грудні відбувається пряма лінія з президентом Російської Федерації. Це велика така підсумкова прес-конференція. І зараз російські видання пишуть про те, що радше за все її не буде, тому що навіть згадки про підготовку і якісь плани на створення цієї прес-конференції немає. Після подій у Херсоні немає жодної заяви з вуст президента Російської Федерації. Всі складні рішення він віддає на відкуп іншим персонам, аби не акумулювати довкола себе негатив. Куди дівся за останні дні президент Російської Федерації, як ви вважаєте?
Він сховався в бункер, все як завжди, тобто нічого нового тут ми не бачимо. Між іншим, це буде друга підряд ця дискусія з народом, яку він пропустить, тому що минулого року він теж її пропустив, між іншим. Тобто, станом на зараз йому нема що говорити російському народові, він розуміє, що є забагато запитань, і навіть в абсолютно зрежисованій ситуації вони побоюються, що може піти щось не так. Тому в даному випадку вони навряд чи підуть зараз на цю пряме спілкування з народом. І плюс завжди це пряме спілкування з народом, це така відкритість, це показати, який людина, яка вирішує всі питання, він тут лампочки закручує, там дороги будує, там і ще що-небудь робить, розповідає про <clears throat> ядерну зброю, яку він буде розповсюджувати по всьому світу. Зараз йому просто нічого сказати. Тому я думаю, що тому він і захований. Тому він чекає, вони чекають насправді взяття хоч чого-небудь. Тобто саме тому вони кидають настільки страшні сили на Бахмут, <clears throat> для того, щоб Путін міг хоч що-небудь сказати, вийти хоч чимось і сказати населенню, що от у нас почалися перемоги. А поки в нього немає перемог, з точки зору слабого, він завжди боїться виступати.
Так, бо ще й за kherson перед російським суспільством доведеться відповідати, який він проголосив російську територію, це вочевидь. Дякую, пане Вадиме, за ваші коментарі, за те, що розпочинаєте наш інформаційний ефір. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.